Друзі, хочу підняти таке питання, ну, таке дискусійне. Яка, на вашу думку, прийнятною є передплата, якщо ви купуєте на пресейлі, ну, житло інвестиційне? Тобто я почув думку, що 30% просять, коли, ну, скажімо, до фундамента. Ну, як на мене, це вже якийсь скам, тому що те, що прийнятно для мене, да, для інвесторів, з якими я працюю зазвичай, це в районі 5%, да, від вартості. Ну і взагалі ми ставимо зазвичай резерв, якусь фіксовану суму, там 5 тисяч євро, і за тобою фіксується об'єкт на такому дуже ранній стадії. Тому, якщо ви чуєте, що на пресейлі з вас просять 30%, то мені здається, це скам. Я зараз буду консультувати з юристом, наскільки все це прописано взагалі і затверджені всі ці відсотки. Тому що, як мені каже чат GPT, то кожен етап будівництва забудовник обмежений, який відсоток він може брати з тебе. Да? І про 30% на пресейлі взагалі мови бути не може, це точно скам. Тому чат GPT треба перевірити. Зараз будемо спілкуватися з юристом і розкажу далі, що юрист досвідчений думає з цього приводу.